Для 12 вихованців Червоноградської школи-інтернату прощання зі школою – це не лише завершення навчального процесу, це ще й болісна розлука з педагогами і однокласниками, котрі за роки навчання стали рідними серцю людьми. У Червоноградській школі-інтернаті навчається 98 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Без теплого слова мами та доброї настанови батька малеча передчасно дорослішає, хоча й не до кінця усвідомлює, як складно долати життєві труднощі без підтримки та опори рідних. Тож не можна без зворушення дивитись на ці світлі і серйозними очима обличчя дітей, коли вони розповідають про те, як сумно буде їм розлучатися з друзями та однокласниками, що за ці роки стали найріднішими людьми. Сьогодні вони ще під опікою та захистом вчителів, а вже завтра на них чекає незвідане, цікаве, втім повне випробувань і труднощів майбутнє. Про власні мрії та плани, обраний фах та хвилювання перед випускним дівчата-одинадцятикласниці ділилися з журналістами Бужнету.
Я поступила сюди в сьомому класі. Мені тут дуже подобається, я багато читаю, люблю слухати музику. Також стараюся вчитися гарно. У мене тут є два братика і сестричка, а також ще три старших брата є. Мені дуже тут подобається. Я тут познайомилася з багатьма друзями. Також мені буде дуже тяжко з ними там розставатися. Можливо, наші долі складуться по-різному. Надіюся, що ми будемо надалі після школи спілкуватися. Я мрію поступити в політехнічний університет до Львова, готуюся до екзаменів, але ще не знаю, як я їх здам. Надіюся, що все буде добре, що я поступлю туди, куди мрію.
Яку професію ти вже обрала? Чи не думала ще?
Ні, я хочу на факультет документознавства і інформаційна діяльність, але я ще думаю.
Надійко, а яку ти професію обереш після завершення навчання в школі-інтернаті?
Я думаю, міліціонером стати. Ну, я не знаю, чи ним стану. Хочу вступити в університет внутрішніх справ до Києва.
Які предмети тобі треба складати?
Історія, правознавство, біологія, математика, всі майже.
А чому обрала таку професію? Серйозно?
А воно мені подобається. У мене просто є знайома вихователька, а в тої знайомій Оксана Петрівна. Так мені дуже подобається, як вона завжди у формі.
Чи в тебе навчаються ще братики, сестрички в школі?
Та мій брат вийшов, йому 19 років, вчиться. У мене є ще сестричка, їй 14 років, вчиться в 8 класі.
Надійка, чи сумно тобі розлучатися з педагогами, з вихователями, з твоїми однокласниками?
Та, звичайно, бо з ними сумувати. Таких як не буде тих вихователів, як зараз тут. І так само однокласників, більше таких друзів не знайду, як тут.
Чи плануєш підтримувати з ними контакт?
Звичайно, завжди, як тільки знайдеться якась змога, зразу буду до них дзвонити, радитись, щоб допомагали.
Оксаночко, який фах ти вже обрала і куди плануєш вступати після закінчення навчання? Власне, і чи не сумно тобі розлучатися з друзями, педагогами?
Дуже сумно. За ці роки так зріднилися всіма, подружилися. Ну, думаю, найкращі друзі вже з'явилися. Поступаю в університет фізичної культури в місті Львові на факультет тренер. Багато їздила на змагання за кордон, всеукраїнські змагання, займала призові місця. В школі дуже добре, ну, я їздила багато за кордон, в Америку була цього літа, знов їду в Америку після здачі ЗНО. Ще буду їздити на збори перед Америкою в Шацьк. Так що дуже добре в школі.
Які враження, які в тебе найяскравіші спогади після подорожі до Америки залишились?
Були яскраві спогади, тому що я такого не бачила, що там зовсім інший стиль життя, зовсім інші люди. Але мені тут краще, <laughs> чесно, я не знаю. У мене була можливість удочеритися, туди я відмовилася. Мені тут краще, тут все рідне таке, все моє.
Що побажаєш своїм однокласникам?
Побажаю щасливої їм долі, здоров'я <laughs> побільше. Та все найкраще, щоб вчилися, знайшли своє, свою професію, <laughs> щоб спілкувалися надальше. Були так же само друзями, як і тут.
З особливим трепетом та ніжністю про власних вихованців, їхні таланти та успіхи розповідає класний керівник випускників Олена Шаловило.
У цьому році нашу школу залишає 13 учнів. Ну, 13 їх стало тільки минулого року, тому що до цього це було 25 учнів. Звичайно, веду я їх із 5 класу і за цей час встигла зрізнитися з тими дітьми, тому що наша школа – це є школа особлива. І всі люди, які тут працюють, вони віддають дітям частинку свого серця. В інших школах, напевно, коли учитель залишить школу і забуває про свою роботу, можливо, вже, тому що дітьми опікуються батьки. А у нас ми пам'ятаємо про своїх дітей і вдень, і вночі. Дуже часто таке буває, що діти телефонують нам, є якісь проблеми, ми зразу все залишаємо і біжимо на роботу. Наші діти вже теж стали своїми тут, наша школа стала для них рідною домівкою. Тому, звичайно, спогади не перевершені. Будемо згадувати, звичайно, і наші дні іменинників, коли ми разом ліпили вареники. Будемо згадувати наші чудові екскурсії. Це були екскурсії і до Колодяжного музею Лесі Українки, до Луцького замку, замками Львівщини, і перебування на морі у Одесі, а також подорожі до Америки, до Італії. Тобто згадати нам дійсно є, що ці спогади завжди будуть із нами. Ну, я сподіваюся, і, звичайно, і вірю в те, що зв'язок із дітьми в нас не перерветься, ніколи не перерветься, тому що і мої попередні випускники ще й досі спілкуються зі мною, телефонують, запрошують на весілля. Ми підтримуємо тісний зв'язок, і я переконана в тому, що також мої ці діти, які в цьому році закінчують школу, вони теж Будуть підтримувати з нами міцний зв'язок.
Чи радилися діти з вами у виборі професій?
Звичайно, що питали, радилися, тому що у нас в школі працює ціла така служба, це і юрист, і соціальний педагог, і психолог. У нас є відповідний термінал служби зайнятості, тобто до цього у нас у школі підходять із повною відповідальністю і серйозно працюють над цією проблемою. Діти всі проходили тести, працювали із психологом, соціальним педагогом, ну, також радилися з нами, що б вони хотіли, куди б вони хотіли. Адміністрація теж пішла на зустріч учням, були виділені спеціальні години для того, щоб діти без допомоги репетиторів, але якісно підготувалися до зовнішнього незалежного оцінювання і могли вступити у ті заклади, де вони хочуть вчитися. Наші діти надзвичайно талановиті. От ви розмовляли із Надею, яка дуже завжди активно брала участь у всіх шкільних концертах, у всіх шкільних святах. Вона була активним учасником шкільного самоврядування. Без участі її не обходився жоден концерт у школі. Крім цього, у нас є у школі і ансамбль «Троїсті музики» вже дуже багато років. І ось наш Назар Брикайло, то він активний учасник цього змагання. Крім цього, Соломія Стойко, вона дуже гарно вишиває, вміє, навіть мріє відкрити так само свою якусь можливу майстерню, тому що над цим дуже багато працювала наша вчителька із трудового навчання. Ну, тобто Володя Пігут і Оксана Кость, вони є дуже хорошими спортсменами, переможцями і обласних, і навіть міжнародних змагань із легкої атлетики.
Традиційно випускні вечірні сукні для дівчат та костюми для хлопців допомагають придбати меценати й благочинці, котрі опікуються вихованцями інтернату уже впродовж багатьох років.
В нашій школі це вже традиційно дуже міцний зв'язок із меценатами, із благодійниками, які допомагають нашим дітям протягом багатьох років. Ну, перш за все, хочу відзначити благодійний фонд допомоги дітям-сиротам на чолі із Сергієм Івановичем Вишневським. Також хочу відмітити ВАТ «Калину» на чолі з Михайлом Івановичем Чемерисом, Київ-Захід, Гравіс. Дуже багато, можливо, я когось зараз і не назву. Це і Червоноградський міський ринок, це і, не знаю, як правильно назвати, ринок на Новій Шахтарській, це і приватне підприємство «Сузір'я». Ну, вибачте, якщо когось не назвала, але дуже багато меценатів, спонсорів, і ми завжди знаходимо таку підтримку, чуйність зі сторони мешканців Червонограда, добрих людей, благодійників.
Вже у суботу, в останній день весни, на Вічевій площі перед Народним домом для випускників лунатиме ліричний вальс, який закружляє їх у спогадах про чудові роки у школі і запросить вступити на стежину дорослого життя. Тож бажаємо випускникам Червоноградської школи-інтернату радісної і легкої життєвої стежини і здійснення усіх заповітних мрій.